Так, все є. Так, доброго дня, шановні депутати, запрошені. Сьогодні шістнадцяте вересня призначено засідання комісії з питань екології, земельних відносин, раціонального використання земельних і природних ресурсів Біляївської міської ради. З п'яти членів комісії у нас присутні три. Ми можемо розпочати роботу комісії. Присутній у нас секретар міської ради Борисенко Людмила Васильівна, а присутня Тетяна Вікторовна Молодід, начальник управління містобудування, землевпорядкування та комунального майна. Також присутній Біляївський міський голова Михайло Петрович. А, ставлю на голосування питання, пропоную розпочати роботу комісії. Хто за? Одноголосно. А сьогодні у нас відсутній секретар нашої комісії, тому пропоную вибрати секретаря комісії. Є якісь пропозиції щодо секретаря?
Усенко.
Так, хто за те, щоб визначити секретаря сьогоднішньої комісії Усенка Василя Миколайовича?
Василь Миколаївич, голосуйте перше.
Хто за?
Голосуйте.
Більшість.
Що, сам за себе?
Да.
Да.
Да. Я утримуюсь.
Ні.
Хто за?
Три голоса.
Так все одно більше нічого не сказав.
Голосуйте.
Одноголосно. А на порядку денному сьогоднішній, сьогоднішнього засідання дванадцять питань.
Сам себе.
Одне питання у нас вже розглядалось на спільній комісії, і з урахуванням того, що поступили нові технічні документації, воно сьогодні буде доповнено. А, хто за те, щоб розглянути сьогодні, да, ми виносимо. Да, от на порядку денному розглянути дванадцять питань. Хто за? Одноголосно. А, перше питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації масиву земель сільськогосподарського призначення. Доповідає, будь ласка, начальник управління містобудування, землевпорядкування та комунального майна Молодід Тетяна Вікторівна.
Е, В районі е, Проміня у нас знаходиться земельна ділянка одним масивом тридцять сім гектар, е, не викуплені, не розподілені паї. Тому виникло питання формування цієї земельної ділянки та надання її офіційно в оренду відповідно до законодавства.
Так, всім зрозуміло? Зрозуміло? Є е, Пропозиції, доповнення до проекту рішення?
Ні.
Немає. А, пропоную проголосувати, е, погодити проект рішення а, та е, запропонувати до розгляду на пленарному засіданні сесії міської ради. Хто за? Одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Будь ласка, Тетяна Вікторовна.
Мгм. Е, В районі колишньої е, Майорівської сільської ради у нас знаходяться земельні ділянки. В свій час чомусь е, Держгеокадастр не сформував цю земельну ділянку, ці земельні ділянки та не передав, тому е, нам необхідно сформувати ці земельні ділянки та виставити їх на аукціон. Це одним масивом це чотирнадцять гектар, сім гектар. Ну, вон- вони е, бі- одна біля одної, ну, три види е, проекту землеустрою і ще одна сім гектар. Три земельні ділянки.
Зрозуміло. Є якісь пропозиції, зміни, доповнення до проекту рішення?
Ні.
Пропоную погодити проект рішення та рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні сесії міської ради. Хто за? Одноголосно. Третє питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою та відведення земельної ділянки міста Біляївка.
Мгм. М, Так, е, земельна ділянка у нас під розвиток населеного пункту, але поки виготовляється генеральний план, да, з подальшою е, цільовим використанням, те, яке буде заплановано в ген- генеральному плані, пропоную сформувати земельну ділянку та виставити на аукціон двадцять гектар для товарно сільськогосподарського виробництва.
Не зрозумів ще раз. Це планується для розширення е, населеного пункту.
Е, Це в межах населеного, це в межах населеного пункту,
Це обмежено.
Так.
так. Але в подальшому вона буде комерційного призначення для розвитку населеного пункту. Але на даний час вона землі сільськогосподарського призначення значиться, тому формуємо, як на даний час вона є. Ми, ми формуємо на сім років, а вже в подальшому будемо е, там, або поділи е, робити на якісь определені е, цільове використання, може це з більшою орендною платою, ну, це вже трішки.
Є ще додаткові надходження до бюджету.
Да, да, да.
Є ще якісь питання?
Я просто маю на увазі, ми землю передамо.
Зміни?
Це якби це наші землі, які ми потім можемо передавати.
Це ми не передаємо. Це ще не передача.
Ні, ні. Я не в тому мав на увазі, що ми ще не передаємо. Зараз там будуть е, землі товарного сільгоспвиробництва, понятно, що що тут будуть сіяти, садити і вирощувати.
Да, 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 да.
Да? На аукціоні хто виграє, той буде орендувати і обробляти цю землю.
Мгм.
Я мав на увазі <clears throat> в подальшому для розвитку, як ви говорите, населеного пункту. Це мається на увазі, що можна буде ділянки видавати людям.
Мгм.
Е, Ну, там у нас передбачена е, паркова зона для відпочинку, там у нас передбачена рекреаційна зона для, та, для ну, іменно комерційного призначення для поповнення бюджету.
Я так поняла, це під проект, да, который там е, започатковується?
Ні, ні, ні.
Ні, я мав на увазі, що це може в майбутньому для тих самих же ж е, наших героїв, які повернуться і подають заяви на сьогоднішній день, і ми не видаємо.
У нас по ген- е, генеральним планом, я вам потім е, покажу, у нас є земельні ділянки, які, ну, у нас є заплановані земельні ділянки, які для...
Хорошо. Добре.
Так, є ще питання, зміни, доповнення.
Немає.
Пропоную погодити проект рішення, який представлено на розгляд комісії, та рекомендувати їх до розгляду на пленарному засіданні міської, е, на сесії міської ради. Хто за? За? Одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою та відведення земельної ділянки село Гладанівка.
Така ж е, ситуація, як в сіль- селі Граданиці, там в межах населеного пункту шістнадцять гектар, е, землі сільськогосподарського виробництва на даний час у нас заросші бур'янами, не використовуються, тому вирішили сформувати і на, на, на якийсь час надати на умовах оренди цю земельну ділянку, щоб оброблялася, не стояла і не заростала бур'янами.
Е, Всім зрозуміло, є зміни, доповнення.
Немає.
Пропоную погодити проект рішення та е, рекомен- е, рекомендувати винести на пленарне засідання сесії міської ради. Хто за? Одноголосно. А, наступне питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки Голоданюку Олександру Віталійовичу.
Так, е, е, ця земельна ділянка надана для фермерського господарства в постійне користування, але земельна ділянка не отримана кадастровий номер, і вона знаходиться біля е, тих земельних ділянок, де ми вже надали нам згоду на формування. Е, Тому ми одним мас- масивом формуємо нам земельну ділянку і встановлюємо межі е, фермерському господарству. Ну, він за свій рахунок, я маю на увазі, щоб вже була е, чітко сформовані земельні ділянки.
Мгм. А, є зміни, доповнення до проекту рішення?
Немає.
А хто за те, щоб погодити даний проект рішення та е, винесення е, даного проекту рішення на розгляд е, пленарного засідання сесії міської ради?
Одноголосно. А шосте питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації з землеустрою громадянину Біченку Миколі Тимофійовичу.
Е, Так, у, у нього дві земельні ділянки, вони вступили в спадщину в двадцять першому році і в дві тисячі другому році. Е, Тому просить надати згоду на формування цих земельних ділянок відповідно до свідоцтва на право на спадщину.
На старий держакт.
Ні, ні, на свідоцтво, е, паї, товарне сільськогосподарське виробництво.
Мгм. Мгм.
Дві спадщини, дві спадщини форму.
А, у нього сертифікат.
Да, да, да.
А. А, є пропозиції зміни доповнення до проекту рішення. А, пропоную погодити проект рішення та винести на засідання, на пленарне засідання сесії міської ради. Хто за? Одноголосно. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки з кадастровим номером п'ятдесят один двадцять один нуль вісімдесят три сімсот дроб нуль один дроб нуль нуль один дроб нуль два вісімдесят дев'ять.
Е, Так, цю земельну ділянку сформував е, Держгеокадастр, але так е, получилось, що там не налазить на приватну власність громадян. Це Висоцької Марини та Висоцької Алли. Тому ми даємо згоду на проведення інвентаризації земельної ділянки. З нашої земельної ділянки вона буде вилучена, наша проведена інвентаризація, щоб люди могли отримати свою землю.
А це де?
Це в колишній Майорівська сільська рада.
Накладка получается там.
Да. Ну, при формуванні чомусь не врахували, що там, да, земельний пай громадян. Угу.
Так, є питання, зміни, доповнення до проекту рішення.
Немає.
Пропоную погодити проект рішення та е, рекомендувати е, винести на пленарне засідання сесії Біляївської міської ради. Одноголосно. Восьме питання про відмову у наданні дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства.
Так, це до мене звернувся учасник бойових дій з заявами, ну, я озвучу сразу, це на ведення особистого селянського господарства, на садівництво і на будівництво. У зв'язку з на період військового стану, да, у нас на даний час припинено надання земельних ділянок, тому необхідно прийняти таке рішення про відмову відповідно до нинішнього чинного законодавства.
Всім зрозуміло, але ж ми ведемо облік таких земельних.
Так, да, так.
Так.
А, є пропозиції зміни, доповнення до проекту рішення? А, виносимо на голосування питання погодження даного, даного проекту рішення та рекомендації винесення на пленарне засідання сесії Біляївської міської ради. Хто за? Одноголосно. Дев'яте питання про відмову у наданні дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення індивідуального садівництва. Це то ж саме, а це,
Мгм.
Того ж саме питання.
да, як і попереднє питання. Є зміни, пропозиції, зміни, доповнення до проекту рішення. Також виноситься на голосування питання про погодження проекту рішення та рекомендації винесення на розгляд на пленарному засіданні Біляївської міської ради. Хто за? Одноголосно. Десяте питання. Аналогічне про відмову у наданні дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Від цього ж, від цього ж громадянина вимушено відмовити.
Це теж так. Мгм.
Є пропозиції, зміни, доповнення?
Немає.
Немає. Виноситься на розгляд на голосування питання щодо погодження проекту рішення та винесення на розгляд пленарного засідання Маяківської сільської, ой, міської ради. Хто за? Одинадцяте питання про затвердження технічної документації землеустрою, встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, припинення права постійного користування та передачі земельних ділянок у власність громадянам для ведення особистого селянського господарства на території Біляївської міської територіальної громади.
Так, е, ці земельні ділянки надані в постійне користування громадянам е, колишньої Градимицької сільської ради, е, ну, ма- масивом. Вони формують земельну ділянку та відповідно до того, що вони передані до вступу нового земельного кодексу, ми маємо право передавати їх в е, приватну власність. Вони всі отримали в двохтисячному році, в дві тисячі першому році. Ну, там, м, дві тисячі, тому в кожній технічній документації є копія державного акту, якщо необхідно ознайомитись. Тому пропонується е, затвердити технічну документацію, припинити право постійного користування і передати вже в приватну власність ці земельні ділянки.
Це проектне рішення.
Да.
А всім зрозуміло, є пропозиції, зміни, доповнення до проекту рішення. Виношу на голосування проект рішення щодо погодження проекту рішення та рекомендації винесення на розгляд пленарного засідання сесії Біляївської міської ради. Хто за? Одноголосно. І дванадцяте питання, яке вже розглядали на попередній комісії, але ж є доповнення. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, передачі земельних ділянок у власність громадянам для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Біляївської міської територіальної громади.
Да, е, Ми надавали дозвіл на виготовлення технічної документації відповідно до свідоцтва на право спадщини. Люди виготовили технічну документацію, просять затвердити, е, затвердити та передати на, е, в приватну власність е, товарно сільськогосподарське та пай. Ну,
Є питання, пропозиції, зміни проекту до проекту рішення? Немає. Виношу на голосування питання щодо погодження винесеного проекту рішення та рекомендації щодо розгляду даного проекту на пленарному засіданні сесії Біляївської міської ради. Хто за? Одноголосно. Всі питання ми щодо порядку денного розглянули. Є якісь зауваження, пропозиції? Немає. Дякую всім. Дякую.